Усім привіт! Ви на каналі D H C D. Якщо ви натикнулися на дане відео, скоріш за все в крипті ви новачок. Тому давайте максимально просто і максимально коротко я спробую вам розповісти, які ж є направлення в крипті, як на цьому заробити, можливо, з декого з вас я знімлю рожеві очки, а також розповім багато цікавих, можливо, факторів. Тому поїхали. Почну з популярного, це трейдинг. Трейдинг у всіх на слуху, тому давайте я розповім, які є плюси та мінуси. Якщо максимально коротко, це тоді, коли ви купуєте дешевше та продаєте дорожче. Які є плюси та мінуси цієї сфери зайнятості? Плюси – потенційно високий заробіток, швидкий доступ до коштів, гнучкість. Ви можете займатися трейдингом у будь-якій точці світу, в будь-який вам зручний час. Мінуси. Насправді мінусів дуже багато. По-перше, ви маєте великий шанс втратити просто всі свої кошти. Друге, це воно вимагає дуже багато часу, аналізу та дійсно знань. Трейдинг підійде тим, хто готовий ризикувати, постійно навчатись, а також бути постійно в контексті в ринку. Рекомендувати дане направлення, звісно ж, я не можу, але знання технічного аналізу справді дуже важливі в ринку, тому нехтувати даним направленням, звісно, звісно ж, не варто. Далі дропхантинг. Це, по суті, пошук безкоштовних токенів від нових проєктів, виконуючи різні е, завдання. Що ж, давайте поговоримо, які є плюси в дропхантингу. Насправді плюсів доволі багато, тому що, як для мене, перший і найголовніший плюс – це той, що може почати кожен новачок, навіть без вкладень. Наприклад, ви можете приймати участь в тестнетах, здебільшого це різні соціальні завдання, де ви робите якісь репости, лайкаєте, ну і так далі. І цим ви можете дійсно зібрати перший якийсь свій капітал, з яким ви почнете рухатись далі. Якщо ж у вас вже є якісь кошти, ви можете приймати участь в майнеті, де більший відсоток доходності. Далі є плюс той, що бувають такі дропи, які можуть повністю змінити твоє життя, особливо якщо ти масштабуєш дану нішу. Мінуси – це займає час. Знайти гарний проект з гарним потенціалом – це квест ще той. Немає стовідсоткової гарантії доходності, тобто проект може просто не роздати тобі токени. Дропхантинг – це чудовий старт для новачків у крипті, особливо якщо у вас є багато вільного часу. Тепер про стейкінг. Це щось на кшталт банківського депозиту тільки в криптовалюті. Ви блокуєте свої активи на платформі та отримуєте за це відсотки. Плюси – це пасивний дохід. Заморожені активи просто приносять вам пасивний дохід. Другий плюс – це той, що тут набагато менше ризиків, якщо порівнювати з іншими направленнями в крипті. Ну а також ви банально просто підтримуєте роботу блокчейна. Мінуси. Ваші активи можуть бути заморожені на досить тривалий час, але не завжди. Це все залежить від умов самого сайту, протоколу, лендінгу і так далі. Другий мінус – це якщо ціна застейканого токена впала, то ваш дохід просто може не покрити ваші збитки. Також є великий ризик взлому протоколу, тому потрібно завжди диверсифікувати свої кошти і не класти всі яйці в одну корзину. Стейкінг він підходить тим, хто хоче заробляти пасивно, але готовий тримати свої кошти в довгострок. Стейкінгові площадки, звісно ж, дають набагато більші відсотки доходності, ніж любі банки світу. В стейкінгу приймають участь також дропхантери, тому що доволі часто стейкінгові площадки також роздають дроп. Ну, звісно ж, з умовою, що ви понесете туди свою ліквідність. Насправді в крипті може себе знайти кожен. Якщо ж ви ж якщо ви гарно розберетеся в майнеті, у світі веб три і будете приймати активні участі в соціальних мережах, вас можуть просто забрати якась команда до себе на роботу, наприклад, воркером або ж саппортом, де дійсно гарні, гарна заробітна плата. Отже, давайте підсумуємо. Трейдинг – це для тих, хто готовий ризикувати, постійно навчатися і бути завжди в контексті. Дропхантинг – це для тих, хто має багато вільного часу та готовий розбиратися в майнеті, в тестнеті і в світі веб три в цілому. Стейкінг – це більш для тих, хто, мабуть, не має багато вільного часу, але має певний депозит і готовий його в довгострок застейкати десь на якійсь платформі з ціллю пасивного заробітку. А якими інструментами користуватися, щоб більше розібратися в цих направленнях, я розповів у цьому відео, тому переглядайте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розкажіть нам в коментарях, чим займаєтеся ви в крипті, які у вас є питання, ми їх обов'язково розберемо. Тому тримаємо руку на пульсі, все у нас буде добре. Пока!